Мої вітання, добрий вечір, студія. Сьогодні хочу з вами поділитися своїм відгуком про конкурс «Битва ідей», який організувала моя люба Катруся влітку цього року. Це була грандіозна подія. Отже, організаторкою стала саме Катя. <laughs> Її сторінку от можу вам показати. Вирішила зробити це відео саме в такому форматі, показати вам скрін екрану, так як я все гортаю. Мені здається, це найдоречніший формат. Ну і один з найлегших, скажімо так чесно. У Катюні є ще YouTube канал, <laughs> тому можете підписуватися. В неї дуже багато різних розпаковочок, цікавих, класних. Я підписана, це просто через Google так показує, що не підписано. <laughs> Так, добре. Отже, сам конкурс проходив влітку, мав 12 цікавих різних тем, 12 тижнів він проходив. І учасниками могли стати бажаючі, хто подасть свою заявку. І ось мали бути такі на кожну тему окрема лялечка, портфоліо яких присилали учасниці конкурсу для Катюні. Ось в такому форматі, як ви бачите. Теми були різноманітні. Атлантида, підводний світ. Все детально Катя показувала, розказувала, роз'яснювала до кожної теми. Було багато правил прописаних, але, як я вважаю, <laughs> все було достатньо зрозуміло, детально і пропрацьовано. Можливо, так, ось показується у нас ще одна із тем «П'ятий елемент». Можна було будь-яку стихію відобразити. Я старалася брати <laughs> участь разом з учасницями, щоб їх підтримувати. Ну, вже як виходило, деякі теми робила, деякі ні, але переживала і голосувала за кожну тему. Так, ну і це ще показую вам, як все проходило, про те, як організовували вже пост-вечірки після того, як знали, готувалися до поствечірок після ще самого проходження. І ось тут уже сама книжечка наша. <laughs> Ми з Катюнею довго її продумували, як вона має виглядати. Це було дуже такий цікавий, захоплюючий, новий для мене, але і складний процес. Ось показую вам, як все організовано. <laughs> У мене є PDF-формат, тому що робила її я. І ось виникла у нас така ідея додавати ще скрін із QR-коду, посилання на кожну учасницю. Мій телефон чомусь його не читає, можливо, ваші читатимуть, тому спробуйте.
Ось в такому форматі інтерв'ю і альбому, самого такого фотоальбому проходила підготовка до друку нашої книжки. Я підтасовувала, якось пробувала розміщувати фотографії, щоб було гарно по кольористиці. В кожної із дівчаток були вони просто шикарні. Це у нас Анічкіни фотографії. І, чесно, <laughs> я думала, що я буду тут підбирати до кожного якісь описи, але просто насолоджуйтеся цим видовищем, тому що кожна фотографія – це маленька історія, це сили вкладені в ці фотографії. Тут у мене перший варіант книжки, Аніна сторінка виглядає в друкованому варіанті трошки не так, ось ця стихія вітру, в неї винесена окремо, але ось так. Далі йду я. <laughs> Катя сказала, що можна і мої, оскільки я брала участь ось на цих сторінках, ну, як спонсор, так? На цих сторіночках фото, які я робила стосовно тем. А тут уже у мене фото не вистачало, <laughs> тому я підібрала під ті теми, які були у Каті, фото із моїх наявних, які підходили під ці теми. Ну, ось так собі я вирішила. Я не знаю, чи то по правилам, чи ні, але от додала, бо в мене не вистачало. Далі Дашуня. І що я маю сказати, це одна із учасниць, якої фото максимально мого вайбу, <laughs> тому що все зелене, багато зелені, яскраве. І я люблю ось такий вайб. А іще, тут є моя улюблена Аліса в країні див. Деколи я себе з тою Алісою асоціюю, тому що мені здається, така сама трошки божевільна, як і та <laughs> країна див. Але погляньте, як красиво все скомпоновано. А я пам'ятаю, як ще Дашуня робила ці грибочки, це просто захват. І, як бачите, пробувала червоно-жовті тони якось поєднати, яскраві кольори, щоб вони поєднувалися. Далі Енеїдочка. Також цікава учасниця. І що я мушу відмітити, так це оця яскрава, соковита фотографія, де Кен Рижулька, такий прямо <laughs> сьогодні ти мій sexy boy. <laughs> Такий класний. Взагалі, я в захваті. Ви погляньте, просто як сценки з якогось анімаційного серіалу. Ну а фото, звичайно, по Атлантиді — це моя любов особлива. Воно дуже таке ритмічне, в русі, шикарне. Далі такі більш темніші фото, я їх віднесла на окрему сторінку. Ілоночка. І тут вибрати також якусь окрему фотку, яка мені подобається найбільше.
щоб і вона поєднувалася з іншими і займала багато місця на сторінці, було досить складно, тому що ви погляньте на ці такі епічні фото, які вони глибокі, які в них кольори, в цих кольорах просто хочеться купатися. Дуже красиво, дуже насичено. Ну, але вибір лишився на Ерін, бо це просто уособлення океану із його підводним таким бурхливим світом лави, яка там переливається під хвилями холодними. Наступна моя Катруся. <laughs> У Катрусі ще розміщене трошки інше фото, тому що впливала кількість тексту. В кого його було менше, було зручніше розставляти фотки, в кого більше, відповідно, складніше. Але як сконструювала, так вже вибачайте, мені здавалося на той момент, що так найкращий варіант, щоб і деякі фото були великі, щоб було що роздивитися, деякі трошки менші, але все одно це просто вау, захват. Катюніни роботи я також просто обожнюю, вони завжди зі змістом і глибокі. Далі наша, спойлер, <laughs> переможниця Лорочка. І тут теж можна дивитися, проглядати, заглядати в ці фотографії, приглядатися до різних деталей, які є якимись відсилками на щось безкінечно. Ну, тули це Лора, це тули, це знак дорівнює <laughs> між ними. Певно, мало є таких колекціонерів, у яких прямо є лялька, відсилка, яка от асоціюється. Але кожен раз бачиш тулу і думаєш: Лора, привіт. <laughs> Ну, а це окрема історія. Просто шикарна фотка. Далі Маріаночка. Також текст чіткий, лаконічний, тому фотки було розміщувати просто шикарно, легко і просто, вже як хотіла, так і відривалася. Ось ця феєчка лісова, це просто. <laughs> Мене все всередині тріпоче, тому що я так люблю світ фентезі, і просто ця фея, це просто володар перснів на мінімалочках такий легесенький, тому що володар перснів не в образу, не те, що фотка на мінімалках, фотка шикарна, але володар перснів складний, а це така легесенька феєчка, таке просто ай, краса. Далі Оленка. І тут насправді велику роль мають костюми, тому що на кожній фотці костюми просто можна розглядати ці деталі, скільки туди вкладено роботи, неймовірно просто. Я в захваті. І мене як любителя, вибачте, фентезі, найбільше зачепили саме ось ці фото. Що тут, звичайно, казати, якщо воно, звісно, фантастичне просто. <laughs> Я б поставила б таке на заставку, на шпалери на свій телефон. Неймовірно.
А ви погляньте на цю ще попічку. <laughs> Попічка-феєчка, це прямо в серце, хай лишається там і хай живе. Це дуже красиво, це дуже ніжно і по-весняному. Клас, клас, клас. Оленка. Багато тексту, але текст читати також цікаво. Ну, я не знаю, я просто хочу вам збільшувати, я не знаю, як коментувати, просто хочеться, щоб ви це подивилися самі. <laughs> Деколи я сама собі заздрю, що я це зробила, і що я була до цього причетна, і що я могла це бачити і торкнутися до цієї краси, і переглянути, і допомогти її організувати. Це просто шикарно. Всі фото надзвичайно соковиті, надзвичайно красиві. А моя улюблена – це відьмочка-феєчка на грибочку. Ну, як завжди, відьмочки, феєчки – це моя стихія, це моя любов. Але гляньте ще, скільки деталей на цій фото по професії. Просто скільки там мініатюри. Далі наступна Оленка, та що Ліза Лі. <laughs> Попрошу вас читати текст, зупиняйтеся, читайте. Це так цікаво ознайомлюватися з кожною учасницею. Також усі фото шикарні. Також моя улюблена – це морська ця тема, підводний світ, де ти відкопала такого змія шикарного, я просто в захваті. І богиня, просто богиня Андра, вона неймовірна, вона шикарна. Захват, захват. І оця шикарна сукня в Україні, неймовірно красива. І далі жінка, яка точно підкорила Джека Горобця. <laughs> Тому що такий характер відчувається. Олександра. Також неймовірно цікаві фото, які запам'ятовуються. Ти відразу, коли побачиш, знаєш, чиї це роботи. Мені оце подобається, що кожна учасниця така автентична. І ти відразу дивишся, і ти знаєш, де чия фотка. Тому що такий почерк крутий в кожної, свій, неймовірно. Тут фото, якби Белатриса стала нормальною <laughs> у фільмі, так? Ну, а цей мужичок, мабуть, підкорив серця усіх жінок. Просто ну, красень. Ці каплі на прекрасному тілі, просто щось неймовірне. Вибачте, тут у мене збій <laughs> в програмі стався. Фото одне якесь виділяти неймовірно тяжко, тому що вони дуже круті, всі дуже-дуже круті. Далі Танюша. Тут фото про посил. Весь час якийсь крутий соціальний посил. Це шикарно, це важливо, це треба доносити. І дуже класно, тому що відрізнялися її лялечки від усіх. В неї настільки різноманітні і класні лялечки. Це, знаєте, як у мене. У мене не колекція, а такі борщики з ляльок. У мене є всі. Так само і тут. А оце моя любов. Неймовірно, вона захоплива, я її обожнюю, я б дивилася і дивилася на цю фотку роками. Вона шикарна робота, от чесно, <laughs> одна з моїх улюблених.
Ось. І ми дійшли до кінця. <laughs> Як це сумно завжди щось завершувати, але це було епічно, це було чудово. І я дуже всім дякую. Дякую Катюші, організатору, дякую спонсорці Ніні, яка надала ідеальний, просто шикарнючий приз для переможниці. А стосовно переможниці, це в нас стала Лорочка. І ось її аккаунт в Інстаграм. Це неймовірно насичена сторінка, на яку хочеться заходити, яку хочеться роздивлятися. І от саме те приз, так, віконце, яке виграла наша Лора. Я її вітаю ще раз щиро, дуже дякую за її участь і всім рекомендую підписуватися, тому що це кожен раз щось неймовірне. І ось сама Тула, так? Особливо ця Тула, це просто, здається, Лора. От якби лялька могла там бути людиною, то це Лора була б цією Тулою. Друге місце у нас зайняла Оленка Dolls Dream Dolls, і вона отримала у подарунок від Катюні шикарну лялечку Integrity Toys. І просто ви гляньте, як вона її обіграла. <laughs> Це Періс Хілтон, така покращена версія. Вона шикарна, ідеальна. І мені здається, вона потрапила в ті руки. Я ще раз вітаю дівчат, ви круті. А окрема подяка ще всім, хто поділився враженнями про мою, нашу, мою, боже, кажу, господи, про нашу з Катюнею книгу. Тому що, звичайно, організувала все це Катя, я їй лише допомогла. Але я дуже-дуже дякую за ваші відгуки і за те, що ви робите, і за вашу участь, і за те, що ви такі круті. Па-па!